Із навчальних аудиторій до правоохоронних органів. Випускниця Юлія отримала диплом бакалавра з відзнакою. Дівчина зізнається, з дитинства мріяла носити поліцейську форму. Тепер це здійсниться. Юлія каже, навчання в університеті завжди згадуватиме з теплом в серці, адже саме тут знайшла своє кохання.
Було цікаво вчитися. Я не можу сказати, що складно, було цікаво вчитися. Коли цікаво вчитися, то всі складнощі вони якось протікають дуже швидко. Тут на плацу, саме в університеті, після цього я вийшла заміж. Тому я дуже вдячна цьому університету, бо він перевернув моє життя.
Підтримати випускницю прийшла її бабуся. Віра Борисівна Юлією пишається та дякує ректору за легкі роки навчання своєї онуки.
Ми отут училися, ну от знаєте, як пісню співали, настільки гарно, настільки нас зрозуміли. В будь-яких от таких, знаєте, ситуаціях, які бувають зі студентами, знаходився якийсь компроміс, йшли на зустріч.
Цьогоріч університет внутрішніх справ випустив 1200 студентів денної та заочної форми навчання.
Вже завтра ці студенти, незважаючи на те, що вони студенти, але більшість із них буде працювати в правоохоронних органах, в Національній поліції. Ми сьогодні запросили представників суддів, які очолюють суди в Харківській області. І завтра вже це їхні потенційні роботодавці, які будуть давати можливість знову ж таки працювати на благо нашої держави.
За словами ректора, колишніх студентів вже запрошують на роботу до правоохоронних органів. Більшість випускників подали заявки на конкурсний відбір на посади слідчих. Вікторія Бондаренко та Олексій Колмик. Медіагрупа «Об'єктив».